Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Туніська студія Intima Live, а не питайте, що за назва, ми самі в шоці. Так от, туніська студія Intima Live анонсувала похмуру екшен ар пі джі Riven Crown. І це черговий претендент на увагу фанатів жанру Souls-like. Гра ну дуже нагадує культову серію Dark Souls. У неї схожий сеттинг похмурого фентезі, ідентична стилістика, схожий візуал, ну і концепція, звичайно ж, перегукується з ідеями Хідетакі Міядзакі. Гравців знову очікують хардкорні сутички із різноманітними ворогами і могутніми босами, великий вибір зброї і обладунків, заплутані локації в готичній естетиці і інші звичні елементи жанру Souls-like. Коротше кажучи, все як ми любимо. Або ні. Поки що реліз обіцяють лише для П К. І просто ніяк не вийде обійти увагою ремейк легендарної The Elder Scrolls чотири Oblivion. І, на нашу думку, все наче й гарно, але щось пішло не так. Що ж маємо в нововведеннях? Оновили графіку, візуальні ефекти, стало гарно, соковито, більш реалістично. Покращили анімацію обличчя в грі, хоча вигляд все ще дивний має. Система прокачки тепер комбінує елементи з оригінальної Oblivion та Skyrim. Однозначно покращили звуки. І на цьому все. Додатковий контент, зміна бойової системи, ось цього всього нічого просто немає. На нашу думку, графіка в Oblivion ну ніколи не була її недоліком. Так, гра стара, на свій вік вона мала непоганий вигляд. От що дійсно засмучувало, так це бойовка, де функціонує лише одна рука, анімації боїв і персонажів в бою криві, смішні, ну і просто недолугі. А тепер головне, у грі немає української локалізації. І з усіми цими недоліками вона коштує тисячу вісімсот гривень за звичайне видання, а делюкс за дві тисячі двісті. І це просто пак ді ел сі, як і в старій грі. В оригінальному Oblivion можна не гірше, а в плані геймплею навіть краще зробити, просто правильно обравши та зібравши пак модів. Так, це довго, так, треба заморочувати, щоб не було конфліктів, але різниці взагалі і не буде, тим паче, що з таким цінником. А якщо порівнювати, наприклад, із ремастером «Мафії», то Oblivion – це земля, а «Мафія» – небо. Але є й плюс – гра з першого дня в Xbox Game Pass, тому ви можете за мінімальну вартість її спробувати. І є інформація про систему вад в The Outer Worlds два. Сама механіка їх отримання залишиться незмінною. За частого впливу негативних факторів у гравця з'явиться можливість прийняти ваду та отримати за неї бонус. У другій частині гри розробники трохи знизили негативний вплив вад, щоб зробити їх не такими критичними, але більш веселими і цікавими. Навели приклад із вадою Foot in the Mouth, яка з'явиться, якщо гравець часто пропускає діалоги. А суть цієї вади в тому, що в геймерів буде п'ятнадцять секунд, щоб визначитися з вибором реплік, а після цього герой автоматично випадковим чином відповість співрозмовнику, а це може призвести до просто непередбачуваних наслідків. Ще одну ваду Sungazer можна буде отримати під час тривалого перебування на сонці. За цієї вади під час перестрілок в замкнутому просторі герой бачить більше яскравих візуальних ефектів, а це може дезорієнтувати гравця. Проте на відкритих локаціях здоров'я відновлюватиметься на п'ятдесят відсотків швидше. І загалом розробники повідомили, що в грі буде близько тридцяти різних вад, але навряд чи за одне проходження гравець зіштовхнеться більше ніж з десятком з них. Нагадаємо, що реліз The Outer Worlds два очікується цього року на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series, включно із Game Pass. Supermassive Games представила трейлер Лаури Айзель, головної героїні Directive вісімдесят двадцять. Цей проєкт є частиною антології The Dark Pictures та поєднує в собі елементи наукової фантастики, пригод і психологічного горору. Так от, Лаура Айзель – це старший офіцер місії, технічний геній і стратег, і взагалі ключова фігура в розвитку сюжету. Саме вона стояла біля витоків міжзоряного проєкту Касіопея, супроводжуючи його від перших ескізів до безпосереднього запуску. Directive вісімдесят двадцять вийде другого жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. І показали дев'ятнадцять хвилин геймплею La Quimera, сюжетного еф пі ес, дія якого розгортається в похмурому майбутньому Латинської Америки. Гра розробляється українською студією. І нагадаємо, що сюжет гри зав'язаний на альтернативному майбутньому, де мікродержави воюють між собою за допомогою найманців. Головний герой – це оперативник, що опинився в епіцентрі конфлікту. Розробники обіцяють динамічний геймплей із вайбами Crysis і кооператив до трьох гравців. Геймплейне відео в цілому нам сподобалось, хоча до світла й розуму ворогів у нас є трошки питань. І в Epic Games Store з двадцять четвертого квітня безкоштовно роздають гру CHUCHEL. Це комедійна пригода від авторів гри Машинаріум. Герой CHUCHEL і його суперник Кекель вирушають на пошуки дорогоцінної вишні, а у подорожі на них чекає безліч головоломок і випробувань. І нагадаємо, що студія Amanita Design вже не раз передавала прибуток від продажу своїх ігор на підтримку Україні. От правда, є за що їх любити, окрім самих ігор класних. Цього тижня показали геймплейний трейлер екшену Deliver At All Costs, який перенесе геймерів до США п'ятдесятих років в епоху рок-н-ролу і страху перед ядерною війною. Цього разу увагу привернули до просунутої фізики і системи руйнувань. Кожне зіткнення з автомобілями або іншими об'єктами достовірно відображається і залишає величезну кількість руйнувань. А люди, яким не пощастило опинитися в епіцентрі подій, мальовничо розлітаються в сторони. У Д Т П за участю бензовозів можна спостерігати вибухи, заправки горять, будинки руйнуються, а погоні з поліцейськими перетворюються на справжній хаос. Головною метою в Deliver At All Costs є доставка вантажів. Гравцям запропонують різні автомобілі, в яких свої характеристики та керованість. Усі об'єкти в грі виконані в три D, проте камера ізометрична, що надає невеликої схожості з першими частинами джі ті ей. Реліз Deliver At All Costs відбудеться двадцять другого травня на пі ес п'ять, Xbox Series та пе ка. Трейлер шутера DOOM The Dark Ages посів своє місце не на тематичній події або ігровому шоу, а на головній події року в світі реслінгу на WrestleMania дві тисячі двадцять п'ять. А сама гра вийде п'ятнадцятого травня на всіх платформах. І показали другий трейлер похмурого шутера Covenant. Гра поєднує в собі не лише елементи шутера, а й таких жанрів, як екшен, соулз лайк і метроїдванія. Covenant виконаний в похмурому готичному сеттингу і в очі впадає масштабність локацій. Гравці опиняться в величезних залах, на просторих площах, серед гігантських скульптур і битимуться з колосальними монстрами. Треба буде взяти на себе роль посланця, брутального ангела-воїтеля, озброєного незвичайною вогнепальною зброєю, який виконує волю творців. З погляду геймплея і стилістики гра нагадує такі шутери, як Witchfire і Painkiller. Гравці, звичайно ж, зіткнуться з моторошними монстрами, відвідують фантасмагоричні фентезійні локації і вступлять в сутички з могутніми босами. Примітно, що окрім потужної вогнепальної зброї, головний герой майстерно володіє мечем, молотом, булавою та іншими видами зброї ближнього бою. А це не типово для подібних шутерів. А у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. двадцять восьмого квітня виходить в реліз Badlands Crew. Створюйте, налаштовуйте та керуйте своєю бойовою машиною, щоб перемогти божевільні ворожі угруповання та врятувати невинних людей, які розкидані по беззаконній пустці після руйнівного апокаліпсису. Чи вмієте ви будувати, еволюціонувати та боротися, щоб вижити? Є, до речі, демоверсія. CastleCraft. Чи встоїть ваш замок перед нещадною навалою, чи впаде під її натиском? Будуйте, керуйте ресурсами і долайте ворогів у світі, де зруйнувати можна все. Використовуйте стратегію і креативність, щоб перетворити хаос на свою найбільшу перевагу. Private Military Manager Tactical Auto Battler. Ви генеральний директор приватної військової компанії. Наймайте здібних найманців, купуйте зброю і розвивайте своїх найманців відповідно до їхніх ролей і характеристик. Потім спостерігайте за тим, як вони поводяться в бою, і плануйте тактику, щоб забезпечити успіх місії. двадцять дев'ятого квітня виходить в реліз Deadzone Rogue. Це стрімкий шутер від першої особи, дія якого відбувається в далекому космосі. Пробивайтеся через орди ворогів нищівною зброєю. Визначте свій стиль бою за допомогою потужних доповнень і модернізацій. З кожною смертю ставайте сильнішими. Грати можна наодинці або з друзями. Є демо-версія і українська локалізація.
Eydigard – це кооперативна рольова гра, натхнена норвезьким та фіно-угорським фольклорами. Перевтілюйтеся в могутніх тварин, відновлюйте зруйновані чумою ферми і керуйте складною клановою політикою. Ваш вибір формує вашу подорож і впливає на світ навколо вас. Subway сім два. А ось вам симулятор метро. Дослідіть три наймальовничіші лінії метро в Німеччині. Пориньте у повсякденне життя двох німецьких мегаполісів і відкрийте для себе такі відомі пам'ятки, як гавань Гамбурга або берлінський міст Обербаум. тридцятого квітня виходить в реліз Conquest Dark. Тут нам пропонують відчути стрімке сходження до влади в ей ар пі джі за лічені хвилини. Обіцяють жорстокі дії в стилі survival і нищівні бої меча та магії. Суть у тому, щоб удосконалювати свої білди під час проходження темних ритуалів, які вирішать майбутнє людства, коли ми будемо битися з нескінченними ордами в примарних руїнах і проклятих королівствах. Є демо-версія. Skin Deep. Це шутер від першої особи. Там можна чхати і ранити ноги. Крадіться величезним нелінійним зорельотом, ховайтеся, хитруйте, влаштовуйте диверсії. У цій космічній пісочниці ви самотужки, без зброї та босоніж протистоїте натовпу ворогів. І теж є демоверсія. G O G Focus with Your Avatar. Це більше, ніж інструмент для фокусування. Це затишне поєднання створення аватарів, дизайну кімнат та гри з віртуальними домашніми улюбленцями. Тут можна створити свій ідеальний простір, створити атмосферу з бітами лой-фай, і нехай ваш милий аватар і дивакуватий компаньйон перетворять роботу на суцільну забаву. І теж можна спробувати демо-версію. І останній реліз наступного тижня – StarVaders. Керуйте потужним мехом, щоб відбити вторгнення іншопланетян в цьому ультимативному поєднанні колодобудівництва та мережевої тактики. Обіцяють нескінченно реіграбельний рогалик, між іншим. Є демоверсія. Коти і кіцюнічки, щиро дякуємо вам за підтримку, і нас вже сім тисяч! Всім обіймашки й цьомки. А ще запрошуємо всіх на наш додатковий канал зі стрімами, в наш телеграм, в Дискорд і, звичайно ж, на наш сайт, де є текстові версії всіх новин, гайдів і оглядів. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!